Дуже радий вас бачити. Що ж ви приїхали і нікого не попередили про ваш приїзд. Роман Олександрович, а що це за перевірка така, про яку всі знають і готується? Ти й то, правда. Давайте я зараз швиденько побіжу, всіх попереджу і почнемо. Не варто. Я вважаю, що у вас все, як завжди на високому рівні. Тому пройдемося аудиторіями і подивимось, як скажете. Так, Роман Олександрович. Бігом в тир. А що сталося? Тут ні групи, ні Криницького. А до нас перевірка приїхала. Зараз буду. Давай. Я знаю кожного на цьому районі. Я став дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь, дешевий нікотин. Добрі діти з небагатих родин. Суття для бій, переможні рістони. Діти вчаться захищати кордони. Всі розклади, маршрути і режими, ніде як потрібно говорити з чужими, Ей, чужий! Пане Ростиславовичу, дякую вам за екскурсію Хмельницьким. Було круто. Петруха, ти чого радієш? Нам криниця показав цивілізацію в останній. Аля, подивіться, бо потім на полігоні вам торба. Ой, не нагнітай. Толя, ну що ти там в тому телефоні? Сидиш і сидиш? А його знову Марічка вина назначила. От він і пробачення, вимолюється. Та ми з Марічкою помирилися. Я новини читаю. Прикиньте, в Хмельницькому два тіпа і валірку обнесли на баксів, і Їх до сих пір ніхто не може піймати. Ого, нормально тут поплічку заробив. Це ж можна цілий боксерський клуб відкрити. Або якийсь крутий будинок побудувати. Або відкрити свій ресторан. І назвати його в честь Дарини. я б назвав: Моя принцеса. Криницький поза зоною досяжності. Цікавий у вас цей Криницький. Він часто вимикає телефон. Не хоче, щоб хтось відволікав його від занять. Повністю віддається навчальному процесу. Любить свою роботу дуже. Я б його висунув на звання Кращий викладач року. Угу. А мене цікавить більше, чому цей ваш кращий педагог року та його група. Не на заняттях, де має бути за розкладом. Можливо, він вирішив закріпити теоретичні знання на практиці і повіз групу на тренувальний кордон. Тестуємо нову методику викладання. Гу. Переводимо теоретичні заняття на практичні. Гу. Роман Олександрович, одна справа експерименти методики викладання, а друга. Чому його керівництво не знає, де він і його група? Я дуже хочу побачити відповідні документи і дозволи на тренувальний кордон. Зараз все буде. Така де тренувальний кордон. Все буде, якщо виконати моє завдання. Казав, яка засада буде? Кабрамчук мечить текст. Це завдання дотичне до кордону. Уявіть, що це автобус контрабандистів. А ваша задача як прикордонників знайти цю контрабанду. Наркотики, зброю любиш, Ванченко. У вас дві хвилини час пішов. так, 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 А де хринички? Сказав, що повезе групу на тренувальний кордон. А де документи, де дозволи? Я не встигла оформити. Ти на тренувальний кордон дзвонила? Так, їх там немає. Курсанти теж поза зоною. Ну, що ви так дивитесь на мене? Ви самі дали тому Криницькому повну автономію. Як дав, так і заберу. Поки А з сторони. Знайди мені Криницького прямо зараз. Роби, що хочеш. Все під контролем. Цигарки це добре. Але зона відповідальності прикордонників це безпека осіб, які перетинають кордон. Яка небезпека від цигарок? Курці помирають рано. Ну, а ще призводить до імпотенції. Бережи себе. Одинадцять пачок можна легально перевести через кордон. Але більше нічого немає. Ми обшукали кожну щілину. Дивись обшивку дверей. Запаску, сидіння, панель управління. Санич сказав, що Криницький сказав йому, що він з вами домовився. Ну, не Санич, а Криницький. Тобто, ну, нам сказав Санич, але домовився Криницький. Ну, Що ви не виїздите до бороду? А путівку ви не додумались перевірити? Криницький сказав, що е, санич потім занесе. Ви ж самі знаєте, скільки у нього всього буває заднім числом. Ти більше вами домовиш. Не Санеч, а криницький. Добре, дайте мені номер цього вашого санеча. Ви знайшли 300 пачок цигорок, декілька кілограмів заборонених речовин, яких вистачить на 10 років із конфіскацією. Але це все завдяки вам. Угу. Але ви пропустили контрабандистів і не впоралися зі своїми професійними обов'язками. Ви дозволили завести в країну купу лайна, від якого в багатьох сімей буде біда. Запам'ятайте уважно, ви мусите перевіряти кожен підозрілий писок. Будь-яка порожнина може бути наповнена сюрпризами. Це зрозуміло? Так, так є. Я не чую. Так є. Дві хвилини, щоб все зібрати і повернути, як було. Давай, автобус. Е, давай я тобі допоможу. Та Петро, я сама. Думав, на полігоні буде щось не таке нудне. Могли б поколупати той бус і в академії. Не переживай, думаю, все ще попереду. Давай, Зібралася. Та я сама! Петро мені поможи. Марго, ну, твоя правда. Криницький щось задумав і хоче мене підставити. Я не знаю, що мені робити. Доброго дня, шановні туристи та гості нашого міста. Вітаю вас на полігоні, де представлені всі види пунктів пропуску через державний кордон України. Перед вами. Пункт пропуску з так званою невизнаною Островською республікою. Дякую. Дякую вам, що принесли мій стартовий пістолет. Я останній раз такі фокуси бачив у Львівському цирку. Угу. Часто контрабаси підкидають випадковим попутникам. І вони навіть нічого не підозрюють. І якщо ви взяли людину з чимось, це ще не означає, що вона в цьому винна. Для наступного завдання розбитися по парх. Добре. Це такі номер. Дарин, я тут подумав, а ми так підходимо один одному, а давай будемо парою. Пі, ти нормально почуваєшся? Я в сенсі на цьому завданні будемо в парі працювати. А я тобі взамін буду на всіх інших тренуваннях носити все твоє спорядження. Якщо ти будеш все носити, який сенс у тренуваннях? Зараз Точно. Та я просто так звічливості. Туалік! Ти будеш носити моє спорядження, якщо будемо в парі? Ти що, прикалуєшся? Чудово. Тоді я буду з тобою. А. Ріжак, не кисни, я буду з тобою. <кхи> <кхи> Значить так, і родзинка сьогоднішнього дня. Ви будете ловити диверсантів. Так це ж тренувальний кордон. Такий диверсанти будуть сане чи я. Типу ми всі проти вас двох. <рес> Бачи, чекали котня. Перший клас, друга чверть. <рес> Значить так, ми від'їжджаємо 10 хвилин і потім ви нас шукаєте. Так, пліцяра? Так, є. Лежню. Нарешті. на накринеться. Ти все поняв? Ну все, час пішов. Бензин на нуля. Ми, походу, загубилися. Дихай глибше, кажуть, це для здоров'я Крисла. Кирпіч базарів, що тайна хата десь туне. Та ми взагалі не факт, що туди поїхали. Я тобі казав, наліво треба їхати, а ти заладив наліво по інших ділах, по інших ділах ходять. Тепер ми в дупі. Ми тепер дуже багаті чуваки. А ти суйту наводиш зайво. Вон, диви. Рафіня лежи, каже, все буде добре. То мала. мале. там тобі дзвонить. Та номер якийсь незнайомий не беру такі. Чуєш, може, Анжеліна Джолі, а ти втрачаєш можливість. Тьху на тебе. Джолі. Друже, візьми слухавку, може щось важливе. Так. Я. Земною. Джоли Мене. Демкович. Что-то, может быть, важливо. Слуха. Принял. Да, будем. Поїхав терміново в академію. А як же твій жовтого роти вони ж мають нас ловити? Ну, так хай постараються ловити диверсантів це важко. Поїхав. Закривай. Уявляю, яке покарання Криницький придумав тим, хто його не знайде. Петрух, нам з здарини, зато нема що переживати. Все одно краницю перші знайдемо. Давай. О, о, дивіться, дивіться. там за дерево, бачите. Ага. Блін, ви тим, лакринець нас розводить. Типу, ми маємо має вніголовити, а він десь сидить, чай попиває. Так, ми криниці побачили одночасно, тому залік всім. На залік є можливість криницьку затримати ефектно. Можливо, навіть сінцям. Ну що, йдемо чи ні? Все, погнали! Та ніби нічого. Давай про всяк випадок. Балаклаву вдягнемо, щоб нас зальотні туристи. вінтам не спалили. Та в них дихати нема чим. А ти, ти на зоні подихаєш вільно! Дягай давай, не вийожуйся. Петя! Е, <туклад> що, Іван Ростиславович, сильно вдарились? Ну, нічого, до весілля заживе. Ти з ким базариш, чепуха? <риклад> <риклад> Ох ти. Опа, дивіться. Ви що ж колота загубились, а? Ну, ти! Ну, почув! Ну, відходь! Не підходь, сюди! Ну! Наступний буде в ногу, я коли голодний, дуже злий. Ти мене підставив. Я не розумію, про що ти? Задурив мені голову, щоб я відправила твою групу без дозвільних документів. А в цей час в академії була перевірка. І ти, звичайно, цим скористався. Я вперше чую про перевірку. Криницький. Не корчи з себе дурачка, будь ласка. Мене попереджала Марго, а я не вірила. А Марго це твоя гадалка. Тепер все ясно. Марго це моя подружка. Яка в людях розбирається більше, ніж я. Іване. Нарешті, де ти був? Колеги, я перепрошую, вийшло невеличке непорозуміння. Тобто. Ось як ви це трактуєте. Давайте по порядку. Ну, По-перше, Наталя Олегівна взагалі тут ні до чого. Це повністю моя провина. Я вивів групу на тренувальний кордон, а ну, документи зробити забув. Просто писульки це не моє. Тепер доведеться багато писати. Чекай на ваш рапорт. Іван Ростиславович, змушений тимчасово відсторонити вас від виконання ваших обов'язків. При всій повазі до вас, Роман Олександрович, Я буду змушений провести більш детальну перевірку в академії. До швидкої зустрічі. Ясно. Пробачте. Залазь, давай, зараза. Я тебе запам'ятав, гнида. Другий придурик лайвий! Петруха, ну таков Я від тебе такого не чекав? Так, я сам від себе такого не чекав. Та да я по очам бачив, що сам фігур. Та, здивував. І нас всіх врятував. Молодець, проспект, Тобі погано. Мені так добре. Ще ніколи не було. Русеанти, увага! Дякую за сприяння. Пане поліцейський. Слухайте, тут така ситуація. Ми загубили свого майора з автобусом. Може би ви нам якось допомогли. Іван Ростиславович, Я б хотіла. Дякую, що вступився за мене перед ректором. Я не вступався, сказав який. Пробач, що я погано про тебе думала, правда. Ти хороший викладач. І хороший курсовий офіцер. І взагалі твої курсанти великі молодці, і це правда. Так, Зрозуміло. Що сталося? Ну, Поліцейські візують мою групу в То Твоя група не в академії. Ти Ти що залишив їх самих на полігоні? Вони ж дорослі, йде. Це підсудна справа. О, Все, порівняйтесь, ідуть. Ставай! Так! Вітаю, друже! Я курсовий офіцер цих бродяг, Іван Криницький. Що вони ж накоїли? Вони затримали небезпечних бандитів, які обікрали ювелірну крамницю. Тому хочу висловити вам особисту подяку за достойне виховання такої свідомої молоді. Чи пишаєтесь ви своїми курсантами? Безумовно, я пишаюся нашими курсантами. Вони проявили неабияку сміливість, згуртованість і винахідливість. А хто їх командир? Особлива подяка нашому новому курсовому офіцеру Криницькому Івану Ростиславичу. Особливо його нові методиці виховання наших курсантів. А можна Ди кілька слів для да, інтерв'ю? Можна кілька розкази? слів, будь ласка. Ти Ти, ти, ти знімаєш? скажи щось. Як ви можете прокоментувати цей випадок? Ні. Звук пишемо. Скажіть, будь ласка. як їм це вдалося. Чи ви горді своїми курсантами? Пару слів. Добрий день. Так, добрий день. Добрий день. Добрий день. Вони були зі зброєю. Ми маємо повертатися до навчального процесу. Дякую. Пане курсовий офіцер. Зачекайте. можна Майор Криницький. Скромність і відвага. Ну тоді ви прокоментуйте. Я думаю, його бойовий досвід в нагоді нашим курсом. Діректор Криницького піарець Петріком. По ну а що міністр? Ну хай піарець з мене догану зняли. Криницького поновили. Ректор щасливий, курсанти Молодців. Це все, не просто так робиться. Ти в академії скільки років працюєш? Скільки разів у тебе інтерв'ю брали? Я таке не люблю. Так отож. А хтось кар'єру будує. Якщо Криницький хотів мене знищити, він би це вже зробив. Він хитрий лис. Підлаштував ситуацію так, що ще більше бонусів отримав. Марго, це просто співпало. Деви щоб не співпало так. Що ректор Криницького поставить на твоє місце?